Спинись, постій. Це тільки на хвилину, хвилину цю душа нехай щемить. Згадай в цю мить полеглих всіх світлини, хай серце пам'ятає і болить.
Пилип Аверенков,
Євгеній Ареф'єв,
Сергій Бархатов,
Василь Білий,
Сергій Блудший,
Андрій Бортков,
Андрій Булочніков,
Дмитро Буряк,
Павло Буряцький,
Олег Буяло,
Андрій Вакулін,
Валерій Весельський,
Юрій Віхарєв,
Руслан Власов,
Сергій Волнухін,
Степан Вороньков,
Володимир Вялько,
Дмитро Вялько,
Геннадій Гаєвий,
Андрій Гамоля,
Олександр Голушко,
Микола Грищенко,
Денис Гултур,
Владислав Давиденко,
Вадим Дима,
Ігор Довбик,
Василь Єрмоленко,
Антон Героєв,
Олександр Жерносек,
Олег Завгородній,
Олександр Зацепін,
Антон Камишев,
Олег Карасьов,
Кирило Карпенко,
Андрій Кирієнко,
Ігор Кирпіченко,
Владислав Колесник,
Костянтин Косарев,
Денис Костальський,
Павло Кравченко,
Андрій Красилов,
Володимир Кривопуск,
Микола Кугмер,
Максим Лавров,
Іван Лесников,
Володимир Лєднєв,
Валерій Листовничий,
Павло Лукін,
Володимир Макарчук,
Вадим Мещеряков,
Павло Мирошниченко,
Олександр Михайленко,
Олег Міхневич,
Олександр Мойсієнко,
Олександр Мордовцев,
Сергій Набока,
Олександр Нездропа,
Віктор Нелепенко,
Євген Носков,
Сергій Парубець,
Олександр Пархоменко,
Дмитро Пелагеча,
Богдан Передерій,
Тарас Пласконь,
Володимир Порохня,
Олександр Рибаков,
Іван Рой,
Сергій Рожок,
Олексій Рубанов,
Олександр Сай,
Володимир Сахно,
Валерій Семенов,
Андрій Сєрий,
Сергій Сидоренко,
Артем Сидоров,
Віталій Січкар,
Олександр Смінтіна,
Андрій Суша,
Геннадій Терещенко,
Ігор Ткач,
Олександр Товтул,
Андрій Троценко.
Євген Тудай.
Володимир Усик.
Олександр Уткін.
Андрій Філатов.
Роман Храпатий.
Олександр Черенько.
Олександр Черненко.
Сергій Шабанов.
Василь Яковлєв.
Андрій Ярмак.
Олександр Ярош.